Їду дивитися будинок в село Несваткове Кировоградської області. Дорога гарна. На півдні наші дороги вже здебільшого гарні, що радує неймовірно. Село Несваткове здивувало безмірно. Уявіть село, збудоване гарними котеджними будиночками по єдиному плану. Всі вулиці заасфальтовані. Скрізь гарні квіти та найпрекрасніші туї та ялівці, що я бачила в Україні. Це не Конча Заспа, не закрите селище під Києвом, глибинка Кировоградської області, шістдесят два кілометри від Кропивницького, шість кілометрів від райцентра Олександрівка. Абсолютне відчуття європейського, польського чи чеського, чи, не знаю, словацького села там, де його геть не чекаєш. Пояснення просте. Ця частина села, Нове Несваткове, дійсно будувалась водночас та за єдиним планом для вимушених переселенців з Чорнобильської зони відчуження. Сюди переїхали люди з постраждалого села на Житомирщині. Будинки збудовані з однакової фасадної цегли, білої та червоної. Декілька типових проєктів, більші та менші, в залежності від розміру сім'ї. На вулиці не побачиш однакових будинків. Різні проекти, різне оздоблення фасаду. Будинок мені показувала жіночка з тих перших переселенців. Розповідала, як обживалися, як звикали до нової домівки. Найдивнішими тоді здавалися місцеві жирні чорноземи після піщаних ґрунтів Житомирщини. Все, що посадиш, росте як ненормальне. Вулиці в Несватково названі невигадливо. Перша, друга, третя. Майже як в Нью-Йорку. Будинки пронумеровані без всяких там ваших парна сторона, непарна сторона, просто якось хаотично пронумеровані. Листоноші, мабуть, вішаються. Будинок, що я дивилась, знаходиться в центрі села, недалеко від магазина. Це єдиний працюючий магазин в селі. Село Несваткове невелике, десь вісімсот людей. Вулиця асфальтована, заїзд до двору теж. Вулиця широка та чиста. Біля кожного двору шикарна калина, чи туя, чи клумба, чи все одразу. Дуже гарно. Від вулиці новий паркан з профнастілу. Профнастілом укріпили також металеві ворота та хвіртку. Зручно та охайно. І навіть гарно, якщо вам подобаються глухі паркани. Від сусідів з одного боку дерев'яний паркан, з іншого боку теж був, але завалився. Сусіди живуть зі всіх боків. Безнадійно закинутих будинків в Несваткові немає. Якщо щось продається, його рано чи пізно купують.
Тут вже утворилась своя маленька комуна В П О. В сусідньому дворі житимуть переселенці з Авдіївки. Будинок цегляний, на невисокому цоколі, на дві сходинки, на два входи. Перший центральний через веранду до кімнат, другий з двору через котельню до кухні. Стіни товсті, в дві цегли. Це міцно і тепло. Дах шиферний, асиметричний. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році виглядало дуже авангардно, та й зараз воно мені подобається. Перекриття залізобетонні. Все будувалося будівельною організацією за проектом. Тож є надія, що фундамент витримає, і на другому поверсі можна робити повноцінну мансарду. Перевіряю стан стін. Тріщин не побачила. Цегла в гарному стані. Вивід води. Двір великий, заріс травою. Старий яблуневий сад. Яблуні ще непогано родять. Крім будинку, у дворі є господарський блок, сарай, погріб та велика літня кухня. До неї теж були підведені газ та вода, і є окрема вигрібна яма. Від цих приміщень ключів не було, всередину не попали. Біля входу в будинок кілька кущів винограду. Звичайний, темний, винний, та він рясно родить. Над ганком колись була відкрита веранда по металевих стовпчиках. Я б її поновила. В інших будинках по вулиці такі є, і це зручно. Сходинки потребують ремонту. Вхід в будинок через веранду з великим вікном. Мені дуже подобаються високі стелі та великі вікна у всіх приміщеннях. На стелі по будинку є тріщини, бо ремонту не було дуже давно. Та стеля суха, підтікань я ніде не бачила. З веранди попадаємо в маленький коридор. Тут на стіні електричний лічильник. Старий, краще замінити. В будинку водяне опалення. Батареї встановлені навіть в коридорі. З коридору вхід у прихожу. Звідти праворуч кухня, метрів десять, з мийкою та газовою плитою. Тут починається розповідь про сумне. Вода заведена в будинок, та води в будинку немає. Централізоване водопостачання в селі не працює.
Старі водонапірні башти і зараз стоять вздовж дороги, та вони протікають, поіржавили, а труби вже давно порізали на металобрухт. Водночас все село залишилось без води. Найбільший жах тих, хто купує будинок, розраховуючи на централізоване водопостачання, в Несваткові реалізується повністю. Вирішують проблему свердловинами та криницями. Спочатку їх було кілька на вулицю. Води не вистачало. Почали рити у дворах, кожний собі. На цій вулиці поверхнева вода десь на рівні десяти-дванадцяти кілець. І води достатньо, принаймні так розповідають. Вищі криниці риють і по тридцять кілець, а води мало. Тож, може, краще зразу думати про артезіанську свердловину. Перед купівлею порадитись з спеціалістами, хто риє криниці в цьому регіоні. В будинок заведений газ, газовий опалювальний котел та газова плита. Та останні власники наробили боргів, газ їм за ці борги відрізали. Тому в кухні стоїть балон, і тому на будинку газового лічильника немає. Проблема простіша, ніж з водою, та повторне підключення теж якісь гроші. З кухні вихід до котельні, де встановлено газовий котел. В Кіровоградській області практичніше мати твердопаливний. Поруч величезні ліси. Та маємо, що маємо. Котел виглядає якось не дуже. Його заміна знов гроші. Тут теж потрібна порада спеціаліста. Може, воно ще й нормальне. З котельні другий вихід до двору. Підвіконня бетонні, рами дерев'яні. Видно товщину стін. Окреме приміщення – туалет. І окрема велика ванна кімната. Потрібний ремонт, як і у всьому будинку. Дві окремих спальних кімнати. Нарешті кімнати в будинку непрохідні. Підлога дерев'яна, в гарному стані. Стіни рівні, штукатурка зроблена професійно. Я б не назвала це станом «заходь та живи», та буває й набагато гірше. Всі вікна та двері по будинку дерев'яні. Вікна в нормальному стані, осклення двійне. Це звичайна віконна рама, такі встановлювали в висотних будинках. Двері теж, як у радянських хрущовках. Реставрувати їх буде хіба що палкий фанат тієї епохи. Вимикачі розетки з радянських часів, як і вся проводка у будинку.
Велика кімната на два вікна. Відмостка широка, в гарному стані. Дах по кроквах підшитий деревом. Вхід на горище за будинком. Він ніколи не використовувався, туди навіть драбини немає. Хоч на мансарді повноцінні вікна і можна облаштувати гарну кімнату. З будинку я проходу на горище не бачила, що дивно. Може, й чогось не додивилась. Вигрібна яма праворуч від будинку. Господарські споруди теж цегляні. Сарай для худоби, льох, велика літня кухня. Сюди були підведені газ та вода, город за господарськими будівлями. Оте все, що поросло бур'яном. Город давно не обробляється. Та це чорнозем, і росте, судячи по сусіднім городам, все пречудово. десять соток городу, п'ятнадцять соток подвір'я, всього в маєтку двадцять п'ять соток. Жовта коробка – це редуктор. Газового лічильника наразі немає. Будинок гарний. Давно нічого не робилось, та потенціал є. Роботи чимало, та, можливо, воно того варте. Ціна чотири тисячі доларів з торгом. Об'ява є на о ел ікс, посилання залишу в описі. По Несваткову є й інші об'яви на о ел ікс. Шкода, що цього дня господарі не мали змоги їх показати. Гарні сучасного вигляду будиночки, деякі на два поверхи, і скрізь проблеми з водою. З того, що немає на о ел ікс, ось цей будинок продається. Це перша вулиця. Планування таке ж саме, як у того, що я показувала. Стан теж більш-менш такий. Ціну не спиталась. Цей будинок теж продається. Телефон власниці написано на воротах. Зовні будинок гарний, якісний паркан, великий виноградник, молодий садок. Про те, що всередині, знаю тільки зі слів власниці.
Та виглядає так, що там є все, чого не вистачає в попередньому. Газовий та твердопаливний котел, криниця, вода заведена в будинок, внутрішні двері замінені на дубові, молодий садок, оброблений город. Ціна вісім тисяч доларів з торгом. Контакти видно на відео. Як людина, що вже поцікавилась вартістю криниці та заміни котла, авторитетно стверджую, що пропозиція гарна. Вигідніша, ніж робити все самому. Збережете і час, і зрештою гроші. Шкода, що не попали всередину. В Несваткові живе десь вісімсот людей. Є школа і клуб. Біля клубу покрашений жовтенькою фарбою пам'ятник Шевченку, який нижче шиї всім і статурою, і позою дуже нагадує Володимира Ілліча. Схоже, голову Тараса Григоровича поставили на те, що було. Обожнюю таке. І смішно, і зворушливо, і наші люди ніде не пропадуть. Хотіла роздивитися на зворотньому шляху, та воно ніколи так не працює. Бачиш щось цікаве, зупиняйся зразу. З села я виїхала іншою дорогою. Пошту привозять двічі на тиждень. Відділення пошти та нової пошти є в Олександрівці за шість кілометрів. Дротовий інтернет можна провести. Автобус до райцентра Олександрівка ходить тричі на день, і там є вся необхідна інфраструктура. Ось таке незвичайне село Несваткове. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.